На початку своєї історії в дві тисячі восьмому році я була вагітна шостим чи сьомим місяцем, я дізналася про свій ВІЛ-статус. Здавала аналізи в консультації жіночій очередні і дізналася про ВІЛ-статус. Мене перенаправили на госпітальний ВІЛ-центр. Це було мені тридцять два роки. Спочатку був страх, непонімання, чому я боялася суспільства, боялася кому-либо сказати про свій статус. Тим паче чоловік у мене не ВІЛ-позитивний. І на сьогоднішній день дуже важко було сказати своїм батькам про це. Коли я сказала теж своїм батькам, то було отречення від мене. Вони дуже боялися, що я вип'ю з чашки, з ложки. В общем, все, вся посуда стояла віддільно. Для мене в стані вагітності це був великий дуже стрес, тому що хотілося б підтримки. Я все це розповідаю для того, щоб жінки розуміли, що на самом деле це не все так страшно. Головне, щоб підтримувала сім'я. Тому що коли, допустим, людині ставлять захворювання таке, як онко, то сім'я підтримує цю людину. Коли якісь такі більш небезпечні, як вважає наше суспільство, хоча зараз це захворювання хронічне, ми ніяк не відлічаємося від людей. Я зразу впала в паніку, тому що я не розуміла, яка народиться дитина. Все-таки це вже третій був семестр вагітності. І я більш переживала, мабуть, за дитину свою, ніж за себе. Але я не знала, до кого звернутися, як. Коли я пішла на госпітальний ВІЛ-центр, там я побачила свою знайому. Вона мене підтримала, пояснила, що в цьому нічого нема страшного, що ті люди, які приймають А Р Т, вони такі самі люди, як і інші. І якщо я зараз почну приймати його, то в мене народиться з дев'яносто дев'ятьма процентами здорова дитина. Я дуже закрилась, по-перше, і вагітність складна, я розповіла батькам, і я дуже закрилась в собі, я віддавалась тільки сім'ї і дитині. Мені не хотілося ні з ким спілкуватися, розповідати свою історію. Але потім, коли я узнала про організації, побачила, що люди живуть нормальним життям з таким захворюванням, як у мене, багато років, як вони дізнались про свій статус, я зрозуміла, що життя тільки починається. Постійно зі мною ця коробочка з ліками і вдень, і вночі, в будь-який час, місці, тому що Їх потрібно пити раз в сутки, я п'ю їх увечері о двадцятій годині. Вона постійно знаходиться поруч зі мною. Я народила здорову дитину, тому що я прислухалася до врачів і соцпрацівників. Потім я узнала ще за організації громадські, благодійні, які допомагають таким жінкам. Чоловік спочатку восприйняв це з отреченням, з часом він з розумінням ставився, але спочатку він почав казати, я тебе боюся, теж в плані сексу боюся. Ну, такі відносини були дуже, я переживала дуже важко. Супроводжують мене і світло надії, звісно, і допомагали вони мені розповісти сину, вони допомагали, консультували, приходили, тому що син підліток, і я дуже боялася, як він цю інформацію восприйме. Завдяки їхнім діям у мене все добре в сім'ї, і син нормально восприйняв цю інформацію. У мене відбувається вполне нормальне життя, я працюю, родина у нас сохранилась, я приймаю терапію раз в день, по времени. В цьому нічого страшного нема. Просто хочу звернутися до людей, щоб вони зрозуміли, що якщо в них була аварія, аварія – це условне визначення таке, мається на увазі, було переливання крові, або зараз у нас наразі військові дії, вони комусь надавали допомогу, були відкриті рани, порвався презерватив, щоб вони не зволікали і зверталися в ВІЛ-центр. Життя, воно чудове, прекрасне. Це хронічне захворювання. Люди живуть з діабетом, да, і теж приймають ліки. Точно так же з іншими хворобами. Ми такі ж самі люди, як і інші.